Влад, покажи оцих три телефони в тебе для бізнесменів.
Це для бізнесменів це круті телефони, реально для бізнесменів і для бізнесвуменів. Це А п'ятдесят два і А п'ятдесят два С. Ось такі шість сто двадцять вісім по пам'яті зі швидкою зарядкою. Там ціна три, скільки то вони будуть? три дев'ятсот п'ятдесят чи чотири тисячі, по-моєму, я не пам'ятаю. Там вже будемо дивитися, зараз розставлю ціни і в наступних відео все буде із цінами. Телефончики всі працюють гарненько. А п'ятдесят два С версія п'ять джі. Кожний має шість сто двадцять вісім по пам'яті. Можна за додаткову плату поклеїти буде захисне скло, кому буде потрібно, щоб не ходити потім по магазинчиках. Цей теж непоганий по стану, до речі, дам ще до якогось із смартфона чехольчик ось такий, якщо буде якась дівчинка замовляти. Тут ось бачу невеличка така, бачиш, як скольчик чи що це таке, ну не сильно видно. Але, в принципі, все рівно клієнт буде ходити із чехольчиком. Всі телефончики обов'язково заряджаємо та тестуємо перед відправкою ще раз, невеличке ось вигорання є. І чорненький теж гарненький смартфон, все працює добре. Якщо тобі цікаво будь-який із цих моделей, пиши мені у повідомлення або Telegram чи Instagram, ссылки в шапці профілю.